Вітаю, це актуальне інтерв'ю. Сьогодні у нашій студії доктор психологічних наук, професор, завідувач кафедри психології Ужгородського національного університету Уляна Михайлишин. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Уляно, нещодавно ви стали авторкою видання, першого вашого видання «Навіщо я живу?». Це такі роздуми психолога, і книга якраз побачила світ за місяць до війни. Розкажіть про неї, розкажіть, що вас надихнуло, як довго ви збирали весь той матеріал, який поєднали тут, бо це справді роздуми психолога, це речі пережиті вами. Що вас надихнуло і для чого, власне, ви вирішили поділитися цим з іншими?
Ну, мене надихнула на написання такої книжечки моя мама. Взагалі-то у мене мама за фахом український філолог, і завжди у моїй сім'ї звучала українська мова. Мама прививала нам усім любов до творчості. І мама була також моїм вчителем української мови. І я згадую, що як навіть у 9 класі я їздила на республіканську олімпіаду з української мови, була призером. І пам'ятаю конкурс творчості, от мені саме більше це запам'яталося, і я зайняла там призове місце за вірш про перше кохання. Це були такі перші мої такі спроби написати щось. В дальнішому я дуже полюбляла писати твори, так? Там в 9 класі, в 10 я дуже любила писати твори про життя. І зараз уже, коли я у вільний від роботи час, я коли сижу на самоті, я дуже закохана в поезію Ліни Костенко. Вона теж мене дуже надихає, ці поезії, особливо поезія про життя, про найдорожчих. Також слова Матері Терези, вони дуже також відгукуються, звучать сильно.
Відгукуються, так? Угу.
Так. І як писала, скільки писала. Спочатку писала дописи, тобто есе, такі роздуми в соціальній мережі. А потім бачила позитивні відгуки читачів, і це все потім вилилося у книжечку «Навіщо я живу?». Про що саме я писала, я розкажу пізніше, але основна тема – це вічна тема життя.
Там немає сюжету. Основне, на що я скеровую, це питання, це роздуми, запитання. Тобто я не показую там цінність повчань, а все такі філософські запитання. І я намагалася скерувати читача саме цими запитаннями, цими роздумами до того, щоб аналізувати, дискутувати на от такі життєві теми.
Наскільки вам було складно давати собі відповіді на ці питання? Бо по-справжньому складне для кожного, мабуть, зрозуміти свою мотивацію, зрозуміти свої пориви, зрозуміти свої пріоритети. Навіщо все ж таки? Наскільки для вас було складно це вияснити для себе?
Ну, звичайно, я задумовувалася над темами, тому що про що ж я пишу, так? Писала про красу життя, про зміст життя, про сенс життя, про щастя, про віру у себе, про любов, про жіночність, справжній успіх, про самотність, про людську байдужість, про страх. Тобто
Всі компоненти такі, правда?
це питання, на які однозначно не можна дати відповіді. Відповіді, а іноді неможливо. Відповіді на ці питання ви не знайдете в книгах. Не попросите порад, а їх треба вистраждати, прожити, пережити. От саме так я й писала. Тобто все, що я писала, це все пережите мною.
Як ви вибирали ці теми? Як вони для вас будувалися? Тобто, що більш важливе, що не важливе? От що увійшло в книгу, що залишилося не в ній?
Що було важливим? А важливе було все, тому що це ж тема життя, і я ж в дійсності писала те, що я прожила. І от пройшов день, так, десь були у мене такі моменти, так, допустимо, у мене в книгах є ж і про маніпуляції, і про страх, і самотність. Тобто це все я переживала і так писала вночі, тому що це легше мені було, коли вже була, як кажуть, усамітнення. Бо таке не можна писати, коли тебе хвилюють. Це тільки таке можна писати тоді, щоб ти могла подумати і, як кажуть, викласти все те, що думаєш.
Кілька років, правильно?
Писала, писала 2 роки. Задуми, ну, це не задумав, це просто почалася така, от захотіла написати в соцмережу, поділитися своїми роздумами. Я ж говорю, це були запитання. Просто я ставила запитання і почалася, і лилася думка. І, звичайно, так писала 2 роки, а потім все це відобразилося в моїй такій невеличкій книжці.
Пані Уляно, то які речі, на вашу думку, з вашого досвіду, формують це відчуття повноцінного життя, життя, яке сповнене сенсу?
Ну, це перш за все жити, це мислити, це любити, це радіти і це цінити. От для мене це головне в житті. Як я розумію це, так? Я пройдуся тими поняттями, які я сказала, значить жити. Жити – це мається на увазі жити своїм життям, жити не чиїмось життям, тому що єдине, що ми маємо, це, що є єдине, що немає в інших людей, це ми самі. Наші знання, наша історія, наш голос, наше бачення, тобто ми самі. І найскладніше в житті – це стати ідеальною версією себе. І ми маємо остерігатися стати не ідеальною версією когось іншого.
Зловживаємо часто цим?
Так, <laughs> люди чи зловживають?
Чи ми зловживаємо бажанням бути кимось іншим?
Так, і нам це мішає. Я бачу свого оточення, я бачу, спілкуючись з людьми, спостерігаючи за людьми, за їхнім життям, що це дуже мішає людям, що люди намагаються стати іншими. А для чого? От скажіть, будь ласка, для чого, якщо для чого гнатися за тим, що тобі може бути недосяжне? Бо для когось це досяжне, а для тебе може бути недосяжне. То чи не краще бути самим собою? Тому що поки ти дивишся на когось, то твоє життя іде. І ти можеш втратити дорогоцінні хвилини саме на те, щоб формувати себе як особистість. Звичайно, що ми в соціумі живемо, звичайно, є люди, але загальне – це жити своїм життям. Друге – це жити тут і тепер, жити зараз. Тобто не гнатися за майбутнім, я не кажу, звичайно, потрібно планувати. У кожної людини є свої мрії, є своя мета, є якийсь сенс в житті. Потрібно планувати, але якщо ми зазираємо у минуле, то це, звичайно, може принести жаль і якісь почуття провини. Якщо ми забігаємо у майбутнє, то це якась така невизначеність, страх. І тому я завжди говорю про те, що жити треба сьогодні, тут і зараз. Потім любити зараз, я скажу, друге, значить, це було жити.
Любити, ви сказали. <laughs>
Потім любити. Ну, любити, любити, любити життя, жити і любити життя, любити людей, любити все, що оточує.
Третє – радіти. Радіти всьому, що нас оточує. Навіть тому, що, може, спочатку немає такого великого значення. Радіти тому, що сьогодні день. Хай буде сніг, хай буде дощ, хай буде холод чи спека, але радіти всьому, що нас оточує, радіти співу пташки, радіти деревцю, радіти кінці кінців людям, які поруч з нами. І цінити, так, я ще назвала цінити, цінити це життя, цінити все те, що ми маємо, тому що завтра може і не настати.
Пані Уляно, от з початку війни так книга якраз, як я вже сказала, побачила світ за місяць до того, як почалися всі ці події. Чи змінилося ваше ставлення до цих речей? Чи вдається вам так само цінувати життя, любити людей і решта?
Так, з початком війни не то, що змінилося, а підсилилися ці почуття. Бо якщо ми візьмемо навіть такі почуття, як любов і ненависть. Любов загострилась любов до рідних, любов до тих, кого оточуєш, любов до своєї кінці кінців країни. Так? Я горда, що в нас є такі люди, я горда, що в нас такі хлопці, які захищають, гинуть за те, щоб ми були щасливі і щоб наше майбутнє було, як кажуть, щоб ми мали це майбутнє. І, звичайно, загострилось таке негативне почуття, як ненависть. У всіх нас, повірте, я, як і психолог, але все рівно я намагаюся контролювати це почуття ненависті, так, бо спочатку у нас був страх, потім виникла ненависть, правда, потім пішло виснаження, потім якесь почуття провини, а зараз якась невизначеність. Тому ненависть загострилася. І ще можна взяти добро і зло. Зло. Зло йде від агресії, так, яку, ви подивіться, це ж не люди, це геноцид. Як можна бути людиною нормальною і вбивати дітей, знущатися над жінками? Звичайно, зло загострилось, правда, таке, бо це зло. І добро, тому що ми почали бути, дивіться, тільки почалася війна, як наш народ почав, навіть, я би сказала, любов між людьми більше підсилилася. Ми стали всі, правда, всі на кожному, кожен робить свою справу, так? На своєму фронті, як кажуть. Хтось захищає, правда, хтось лікує, хтось навчає. Тому Загострились також ці почуття любов, ненависть, зло, доброта.
Угу. А відчуття щастя, як, на вашу думку і за вашими спостереженнями, воно зараз існує в нашому суспільстві, існує в нашому житті? От відчуття щастя, чи відчуваємо ми його зараз? І, можливо, ви дасте поради, підкажете, як все-таки на які речі продовжувати звертати увагу для того, аби ці негативні емоції, які загострилися, про які ви вже сказали, от вони не взяли вверх.
Ну, дивіться, ще помінялося ставлення людей до себе, до світу, почуття безпеки так підсилилося, і також пріоритети. Ми бачимо біль матерів, батьків за синів, які загинули. Ми бачимо біль, переживаємо навіть з ними, так, біль жінок, яких ніколи вже не приголублять чоловічі руки. Ми бачимо дітей, яких уже ніколи не буде, як кажуть, батьківської опори, плеча. Так? Ми це все бачимо, спостерігаємо і ми бачимо, як обнулилося наше життя. Тобто хтось виїхав за кордон, не знаючи, що може і назавжди, так, а хтось залишився тут з надією на те, що все буде краще, тобто малюючи картинки, але краще вже не буде, і ми це знаємо, тобто життя вже є до і після, так, і ми маємо звикнути до цієї реалії, ми маємо бути гнучкими, пружними, ми маємо фокусуватися на ці життєві цінності, не на обставини, а на свої життєві цінності, тому що саме життєві засади і, як кажуть, показують шлях до успішного життя. Крок за кроком, без афектів, повільно, обережно, але впевнено. І це дорога до життя, до наших мрій і до нашої мети. І зупинка на цій дорозі приведе до апатії, до депресії, до демотивації і, в кінці кінців, до смерті.
Пані Уляно, на що націлена робота психологів сьогодні? От відколи почалася війна, так, які основні тригерні, болючі точки нашого суспільства?
Ну, коли почалася війна, психологи дійсно почали працювати в волонтерських центрах, почали працювати в центрах для тимчасово переселених переселенців. Це була робота з людьми, тобто з дітками, робота із літніми людьми, з інвалідами, так, з людьми з особливими потребами. Тобто головне скерування – це збереження і підтримання психічного здоров'я громадян України. Це основне, це наша основна ціль, тому що ми розуміємо, що війна завдала великої травми, так, травми людям. І саме оці стреси, травмуючі ситуації, тобто реакціями на стрес, на травмуючі ситуації стала, як я вже сказала, це страх, це апатія, це ненависть, це виснаження, це демотивація. І, звичайно, роботи в нас багато, і саме оці травмуючі ситуації привели до того, що ми маємо скерувати всі свої зусилля на збереження і підтримання психологічного здоров'я населення нашого.
Пані Уляно, як зрозуміти, от будучи в тих станах, які перелічили ви, так, апатія, страх, ненависть, як зрозуміти в якийсь момент, що ти самостійно уже з цим справлятися не можеш? Коли зрозуміти, що все, досить займатися, знаєте, як кажуть, самолікуванням, коли варто все-таки почати шукати консультації фахівця?
Ну, людина сама відчуває, коли їй потрібно звернутися до фахівця, тому що, як кажуть, на силу це не можемо, правда, людину заставити, це має бути бажання людини, що мені потрібен фахівець, що дійсно в мене є проблеми і мені треба допомоги.
Попит і запит, напевно, зріс суттєво. Чи вистачає у нас зараз людей, які готові, які в ресурсі, так? От психологи часто говорять про те, що спершу треба допомогти собі, а потім могти допомогти комусь іншому.
А потім допоможе іншому, так.
Так? Всі ми люди, всі ми зараз в країні, в якій триває війна, кожного дня страшно читати новини. От для психолога наскільки важко зараз бути в ресурсі, аби могти допомогти комусь іншому? Чи вистачає в нас людей, які, знаєте, тримаються?
Психологія – це дійсно сучасна наука, і вона завжди буде затребуваною. А тим більше сьогодні у наш час, так, коли в країні війна, і війна спричинила, дійсно травмувала наших людей, так, травмована психіка людей. І навіть через 5-10 років відгуком будуть ці травмуючі ситуації, травмуючі події, так, у наших людей, громадян України.
Тому, звичайно, що ми, психологи, повинні всю увагу скеровувати на роботу із психічною травмою, так, із тими болями, які завдала нам війна. І ми повинні, перед нами дуже багато завдань. Завдань як зараз, так, бо війна ще триває, і завдань, які будуть після закінчення війни. Тому що стрес, а посттравматичний синдром, так, це все залишиться, і ми повинні з цим будемо працювати, скеровувати всю психологічну реабілітацію, реадаптацію на відновлення психічного здоров'я наших людей. І, звичайно, ми, професіонали, психологи, повинні показати свій професіоналізм, показати, дотримуючись, звичайно, дотримуючися етичного кодексу психолога, так, що ми сильні, ми можемо і ми справимося з цими викликами, які поставило нам сьогодення. І, звичайно, психологія, вона завжди була, як кажуть, затребувана, широке працевлаштування психологів. І це і заклади освіти, і медичні установи, це і правоохоронні органи, це і пенітенціарні установи, державні, приватні установи. Так? І
Робота з воїнами, я думаю, зараз жоден...
робота, так, звичайно, з людьми, які постраждали від війни, з військовослужбовцями, з їхніми сім'ями, так, це теж дуже-дуже багато роботи, яку ми маємо перед нами ще, як кажуть, попереду. Ну, ми це розуміємо, і тому, звичайно, ми повинні готувати кваліфікованих психологів, які і будуть працювати з тим, що ми маємо.
Пані Уляно, вже впродовж багатьох років ця робота, ця підготовка кваліфікованих кадрів насправді ведеться, зокрема на відділенні психології Ужгородського національного університету, де ви є очільником. Так, розкажіть, будь ласка, про набір цього року. Чи розуміють люди затребуваність цієї професії, чи є охочі, чи розуміють ту відповідальність? Тобто з якими викликами починаєте цей навчальний рік, готуєтеся до цього навчального року?
Ну, звичайно, що попит зріс на психологію, але який він буде, ми тільки побачимо після того, як пройде вступна кампанія. Ми навчаємо за двома освітніми програмами. Це освітня програма бакалаврського рівня вищої освіти, і також ми маємо магістратуру, це освітньо-професійна програма другого магістерського рівня вищої освіти.
Тому, звичайно, якщо ви хочете навчатися професійно, якісно та цікаво, якщо ви хочете допомагати людям, але перш за все безпечно допомагати людям, самостверджуватися, реалізуватися, розвиватися як особистість, то ця професія <laughs> для вас, і я запрошую всіх до нас на навчання. Чекаємо вас і готові до того, щоб навчати.
Я знаю, що багато ваших випускників, вони вже практикуючі психологи з хорошими відгуками, з хорошим уже досвідом роботи, так?
Так, і мені дуже приємно, от бачу відгуки, позитивні відгуки буквально тепер в соцмережі наших студентів, випускників. І нам приємно, що наша робота дала позитивний результат, і ми маємо хорошу заміну, хороших психологів. Але я все говорю студентам. Професіоналом можна стати, але головне бути особистістю. Це також дуже важливо для психолога, тому що можна бути, як кажуть, кандидатом наук, доктором наук, але головне бути людиною і залишатися нею. <laughs> На це я скеровую всю свою, як кажуть, молодь, все студентство, з яким я працюю.
Людяними, так?
Людяність.
Залишатися людяними.
От знову ж ця тема, яку я і відображаю в книжці, про яку йшла розмова, що головне це, як кажуть, людяність, любов, любов до людей, любов до життя.
Пані Уляно, от я переконана, хтось матиме мотивацію познайомитись з вашими роздумами, так, зрозуміти ваші думки. Все-таки для кого ця книга може бути корисною? Читаючи її, на що варто звертати увагу, чим варто надихатися, який досвід варто переймати?
Ну, книжка скерована для широкого читача. Це може бути і молодь, це можуть бути і люди літнього віку. Основне, так, основне це, що я можу, як кажуть, порадити, це цінувати життя. Цінуйте життя, бо як часто ми витрачаємо неоціненні хвилини на пусті образи, слова, заздрість, які нічого не варті, не замислюючись над тим, що життя таке коротке. Тому цінуймо кожну мить життя, цінуймо, поки є кого цінувати, любіть, поки є кого любити. Скажіть слово добре тому, кому хочете ви сказати. Живіть, як каже серце, а серце каже любити, <laughs> бо саме з любові складається наше життя. І ми всі повинні розуміти, який неоціненний скарб ми маємо життя. І ми повинні дякувати за це Всевишньому.
Дякую вам сьогодні за розмову. Сподіваюся, що матимемо ще нагоду. Як думаєте, остання ця книга, чи це тільки початок?
Ну, побачимо, <laughs> побачимо. Я думаю, що це початок, продовження буде. Уже у мене з'явилися нові дописи.
Матеріал вже збираєте.
Так.
От, я думаю, що ми матимемо нагоду ще зустрітися, поспілкуватися. Залюбки зроблю це, коли у вас вийдуть в світ уже нові видання.
Дякую, дякую вам за запрошення.
Дякую вам за розмову. Це була програма «Актуальне інтерв'ю». До побачення.